Ви державний службовець, який виписує повістку?
Так.
Передумали і виписую. Привіт, я адвокат Марченко Поліна, і сьогодні хочу вам показати ще один класний приклад того, як варто посилатися на норми закону, аби ваші права не порушувались і ви при цьому нічого не порушували. І вашій увазі хочу показати ще один кейс, де я, супроводжуючи свого клієнта в центр комплектування, не допустила, аби особа, яка не має на те відповідних повноважень, виписала моєму клієнтові повістку. При тому хочу зауважити, що ми вже були в самому центрі комплектування. І, здавалось би, там є повноваження у всіх, але що із цього вийшло, давайте подивимось. Ви моєму клієнту повістку виписуєте?
Так.
А куди?
М, Ні.
На В Л К? А куди?
Для уточнення облікових даних, так як не надано повний пакет документів, розумієте, щоб мені взяти на облік, я маю про знати майже все.
А які вам документи не надано? Що ми, в принципі, побачили? Ми побачили, що є якась особа, яка сидить в центрі комплектування, і вона починає щось виписувати. На моє запитання, а що ж ви виписуєте, що ви взагалі робите, ми чуємо таку собі відповідь, яка не дає однозначного і чіткого розуміння, а який саме документ в інтересах мого клієнта виписується, чи, можливо, навіть не в інтересах, а в протиріччі його інтересам. В першу чергу нам треба зафіксувати, що саме виписує представник центру комплектування. Вона заповнює якийсь бланк, вона заповнює повістку, чи, можливо, вона просто розписує, так би мовити, ручку, аби та почала писати. Це нам треба для того, аби потім, якщо доведеться нам щось оскаржувати, у нас був чіткий доказ того, що ось цей працівник виписувала повістку, бо вона саме про це і сказала. Відповідно, саме й тому я намагалася отримувати чітку і ствердну відповідь стосовно того, що да, я виписую повістку, да, виписую повістку на вашого клієнта. А тепер ідемо далі. Добре, а можна ваші повноваження на виписування повістки?
Наявність дітей.
І взагалі, хто ви є? Можете надати своє службове посвідчення?
Я, звичайно, державний службовець.
Тепер розпочинається, як ви бачите, найцікавіше. Ми вже зрозуміли, що ось ця особа, яку ви щойно бачили, виписує моєму клієнтові повістку. Але ж нам треба з'ясувати, хто взагалі ця особа і яке відношення вона має, по-перше, до центру комплектування, по-друге, до прийому документів, а по-третє, до виписування повістки. Перше, що нам треба з'ясувати, а хто взагалі перед нами знаходиться. Відповідно, я запитала, хто ви є, або яким чином ви відноситесь до цього центру комплектування, або ви ще можете запитати, на якій посаді ви тут знаходитесь, або хто ви, тобто яку позицію, яку посаду ви займаєте саме в цьому центрі комплектування. Ви державний службовець, який виписує повістку, я правильно розумію, за підписом керівника центру комплектування?
Так.
А у вас є повноваження? Я просто фіксую. Ви зараз підробку документів вчиняєте?
Я, я без керівника таких рішень не приймаю.
Так ви ж взяли вже повістку виписувати. Ви передумали її виписувати?
Ви мене запитали, кому я виписую, я сказала не вам.
І, да, ви моєму клієнту виписуєте, виписуєте повістку. Я хочу відповідно запитати про ваші повноваження. Після того, як ми запитали, хто ви взагалі, яким чином ви відноситесь до цього центру комплектування, чи, можливо, навіть не до цього особа просто проходила мимо, зайшла в кабінет посидіти і вдавати або імітувати, що вона працює в центрі комплектування. Але ж ми, звісно, розуміємо, що це жарт, бо такого на практиці відбуватися немає і, в принципі, неможливо. Наступне, що нам варто запитати, це про повноваження такої особи на виписування повісток. Неодноразово в своїх відео я наголошувала і в Instagram, до речі, хто не підписаний, дуже рекомендую підписатись на своїй сторіночці в Instagram щоденно розбираю практичні приклади роботи з центрами комплектування і як захищати свої права. Тож, якщо ви ще не підписані, дуже рекомендую. Тож повертаємось до повноважень. А неодноразово в своїх відео і на YouTube, і в Instagram я розповідала, що процедура виписування і вручення повісток – це дві абсолютно різні процедури, які між собою спільного майже нічого не мають. Дійсно, зараз у нас нарешті врегулювали процедуру вручення повістки, навіть затвердили службові посвідчення, які мають пред'являти відповідні посадові особи центрів комплектування, які хочуть вручити повістку. Ми вже знаємо, що є постанова Кабміну п'ятсот шістдесят, яка регулює, що під час вручення повістки посадова особа центру комплектування зобов'язана на вимогу громадянина пред'явити службове посвідчення і документи, які посвідчують його особу, тобто паспорт, або офіцерський квиток, або військово-обліковий документ. І хочу наголосити, що має право надавати, вірніше зобов'язана надавати свої а, службові посвідчення і документи, які посвідчують особу, лише на вашу вимогу. Тобто, якщо ви не вимагаєте і не просите цього, ніхто вам нічого не зобов'язаний пред'являти. Тож майте це на увазі і пам'ятайте, що це ваше право, а не їх обов'язок. І тільки якщо ви використаєте це право, тільки тоді наступає обов'язок пред'явити а, свої службові документи. Ну і, звісно ж, хочу нагадати, що обов'язок пред'являти за вимогою громадянина документи, які посвідчують службову особу представника центру комплектування, також у нас нарешті закріплено в законі України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Тож, відповідно, посилаючись саме на ці норми закону і знаючи, що і я, так само як і ви, як військовозобов'язані, маєте право запитувати у посадових осіб центру комплектування про їх службові повноваження. Відповідно, це ми на відео і зробили. Ну і перш ніж ми перейдемо далі, я дуже попрошу вас допомогти нашим хлопцям на Херсонському напрямку нищити цю русню, яка не дає нам вранці нормально спати і яка забирає життя наших захисників і наших дітей. Тому дуже попрошу вас задонатити пару гривень на допомогу нашим хлопцям на Херсонському напрямку. Реквізити залишаю під цим відео. Не будьте байдужими до долі нашої країни. Можна тепер дізнатися, хто ви, як мінімум ваше службове посвідчення, кому ми передаємо свої персональні дані.
Е, Добре, зараз я вам все предоставлю.
Дякую.
Ну і звісно ж, до чого я вела взагалі всю цю полеміку стосовно того, що виписування і вручення повістки – це дві абсолютно різні дії. Після того, як ви з'ясували, що має чи не має ця посадова особа право вручати повістки, тобто вручити вже готову виписану повістку, тобто бути лише посередником, взяти її і вручити вам. Було б логічно запитати, якщо ця особа при вас починає виписувати цю повістку, бо ми вже з вами розібрали, що виписування – це не вручення, і виписувати повістку, якщо ви ще не знали, то тепер ви це будете знати, має право лише та особа, підпис якої стоїть уже на повістці. А як ми знаємо із практики, на всіх повістках стоїть виключно підпис керівника центру комплектування, так само, як і його ініціали. І відповідно, якщо ми з вами бачимо ситуацію, що при вас дістають, так само, ось як на прикладі, який ви щойно бачили з моїм клієнтом, і починають виписувати повістку навіть в центрі комплектування, як це було у нас, варто запитати, а чи є ця посадова особа керівником центру комплектування? Адже цілком логічно, що якщо ця особа виписує повістку, вносить туди якісь дані, то відповідно її підпис, значить, і має стояти внизу. А якщо це не її підпис, то відповідно що відбувається? А відбувається вчинення злочину, яке кваліфікується як підробка документу. І саме це ми і будемо з'ясовувати. Тож перше питання, яке я рекомендую поставити посадовій особі центру комплектування, чи то на блокпості, чи то на вулиці, чи то навіть в самому центрі комплектування, чи є ви керівником центру комплектування? І якщо це не керівник центру комплектування, то варто запитати наступне запитання, яке буде звучати так. А чи є у вас повноваження замість керівника центру комплектування виписувати повістки? Тобто, грубо кажучи, чи наділив вас керівник центру комплектування повноваженнями підписувати будь-які документи, в тому числі повістки, замість нього? Здавалось би, це така маленька формальність, але насправді це дуже велика формальність. І ця формальність є такою великою і такою значущою, що я дуже рекомендую запитувати про наявність повноважень на виписування повістки, саме тому, що, взявши таку повістку, у вас виникають цілий ряд нових обов'язків, яких до цього у вас, можливо, і не було. І за невиконання таких обов'язків, як ми з вами знаємо, штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. До речі, це буде тема наступного відео, і ви будете дуже сильно здивовані, як нас обманюють центри комплектування лише через незнання вами ваших же прав. І про це я вам скоро розповім. Ну і давайте ж тепер подивимось, а чим закінчилася ця епопея? Адвокат, який знає закон, і представник центру комплектування, який просто, скоріш за все, виконує вказівки свого керівництва. Звісно ж, ми з вами розуміємо, да, що кожен працівник центру комплектування – це саме звичайна людина, яка ходить на роботу, яка виконує вказівки, які їй дають. Ну а тепер давайте ж подивимось, чим закінчилася ця історія мого клієнта із незаконним виписуванням повістки в центрі комплектування, і нарешті отримаємо відповідь на запитання, а що сильніше – знання прав чи центр комплектування? Також повістку ви там виписували моєму клієнту, ви завершите її виписувати, чи ви передумали її виписувати?
Е, Ми її не виписуємо.
І от ви щойно побачили яскравий приклад того, що відбуватиметься в центрі комплектування, якщо знати закон, знати про свої права і, головне, звертатися до закону. Ну і, звісно ж, хочу нагадати, якщо ви потребуєте юридичної допомоги чи юридичної консультації в питаннях повістки, мобілізації, оформлення відстрочки чи, в принципі, будь-яких інших мобілізаційних питаннях, ви завжди можете до мене звернутися, свої контакти залишаю в описі під цим відео. Звісно ж, мені цікаво запитати у вас вашу думку, як думаєте, чи буде діяти цей алгоритм роботи, якщо військовозобов'язаний сам буде його використовувати без присутності будь-якого юриста чи адвоката? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, дуже цікаво її побачити. Ну і звісно ж, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково натисніть вподобайку, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне відео про штрафи, а воно буде дуже цікавим. І звісно ж, якщо ви ще досі не підписані на цей канал, дуже рекомендую це зробити, бо тут лише про практику, ніякої теорії.